Колеги, що хотів би сказати на рахунок зе зе ер. зе зе ер добре, і ґрунтова схема від ел ен зе уже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, те, що ми працюємо. Що хочу сказати, мені найбільше подобається такий, така діюча речовина, як пропізохлор. Що там не розповідають, але ви всі, хто вирощує соняшник, колись бачили, як класно соняшник реагує, коли йдуть такі сильні дощі, що соняшник починає думати, пересівати, не пересівати, і взагалі ну, соняшнику дуже кепсько. Тобто, як на мене, ацетохлор – це така діюча речовина, яка, ну, взагалі її бажано позбутися, як на мене, да? І не використовувати, тому що наш, навіть наш ворог, він в дві тисячі чотирнадцятому році заборонив використання ацетохлору в себе. В Європі він теж заборонений. Але пропізохлор класний тим, що він не промивається, він дуже класний, тим, що ви можете працювати по сходах. Зійшла кукуруза, ті, хто сидить на ацетохлорі, а він дешевший там на пару доларів. І в холдингах це було тоді, ну, мейнстрімом, що якщо воно дешевше, то треба, можна використовувати дешевше, а не дорожче. Але вони не розуміють, що не завжди від вас все залежить, і ви можете не встигати в оприскуванні, і пропізохлор – це сама та діюча речовина, яка навіть по вегетації кукурузи нічого кукурузі то й погано не зробить. Ну от, колеги, другий рік підряд ми використовуємо диференційоване внесення зе зе ер саме на ріпаку. Ви самі знаєте, що ріпак, він не розвивається однаково по всьому полю, і взагалі у вас поля постійно будуть вони різні по ріпаку, тому що, ну, тим паче в моїй зоні історія з ріпаком дуже така, що там той зійшов ріпак, той не зійшов, ну таке воно все різне. І для того, щоб збалансувати кількість регуляторів росту, ми використовуємо дифнесення зе зе ерів. Що вам сказати, два роки працюємо на цьому, на внесенні, ну, диференціюємо саме регулятор росту на ріпаку. В принципі, ліпше, тому що у вас є зони з гарним розвитком вегетації, ріпаку є з гіршим розвитком вегетації, то треба по-різному відноситись. Якщо то в червоні зони ми бачимо там слабенька вегетація, маленький ріпак, ви не можете дати туди велику дозу регулятора. А там, де зелені зони, це значить він дуже такий буйний, його треба придавити. Ви ж не будете там включати, виключати, їздити по полю. Ну, логіки в цьому немає. Ну, тут економія там поставив десь один-три долара, але по великому рахунку ви економите більше, ви менше стресуєте рослину, тому що якщо ви серйозні регулятори використовуєте, то є великий стрес для рослини. Особливо, якщо на вам треба на різну фазу дати різну норму, то спробуйте дати без диференціації. Так що пропоную Робіть, диференціюйте ЗЗР. Я знаю, що там Капріца каже, він ґрунтові диференціює. До ґрунтових, чесно, у мене різні підходи, тобто саме по нормі, тому що ви розумієте, що якщо у вас є різні поля з різною кількістю органічної речовини, то і норму ви використовуєте різну. Але якщо ви ще теж будете там диференціювати, у вас буде виходити прекрасна історія. Але ви повинні карти робити самі, колеги. Вам не повинні робити карти, я маю на увазі, не з центрального офісу Києва, не платні, тому що ви самі навчитеся, це дуже просто, ніяких питань. Наша компанія допомагає взагалі, щоб вам було легше.